Продовжувати читати із книги пророка Осії. Мені в чомусь простіше, я можу собі не планувати, там по великих розділах бачу по часу, я можу там брати один, ну максимум там кілька розділів. В чомусь простіше, в чомусь складніше. Брати, коли проповідують, вони беруть якусь тему, знаєте, і вони там намагаються через цю тему утвердити, відкрити, можливо, навіть в чомусь підготувати. Інколи, допустимо, коли ти береш текст із пророчих книг чи з будь-яких книг, то є якісь розділи, де, можливо, вони не напряму дотичні. Але я думаю, не просто так апостол Павло, посилаючись в тому числі, в першу чергу, на Старий Заповіт, він каже, що все Писання, воно корисне для нас. І ми з нього можемо брати якісь настанови, можемо брати з нього якісь певні істини, в яких ми утверджуємося, і це є важливий момент. Ну, для сьогоднішнього, такого свого також, можна сказати, уроку буду читати 9, 10 розділ, надіюсь, цього хватить на сьогодні. З 10 розділа, з 13 вірша за основу беру навіть і для такого озаглавлення сьогоднішнього уроку. Тут написано: «Ви беззаконня орали, пожали ви кривду. Плід брехні споживали, бо надіявся ти на дорогу свою, на многість лицарства свого». От десь тема сьогоднішня, вона до цього і будемо підходити, це є орати беззаконня, пожинати кривду. Нагадаю вам, що пророк Осія, він живе в такий певний період, коли уже ось-ось буде знищене Північне царство, він застерігає, він ще дає шанси, Бог через нього певні ще шанси дає, і це йде попередження, це йде таке навіть критика достатньо часто в їхній адрес, в адрес Північного царства, показати їм, що ваші мрії, ваші плани, і навіть то, як ви самі думаєте, там захиститися, коли прийде Асирія, захиститися там, втікти в Єгипет чи інші, там, почати коритися їм по якомусь особливому. Він каже, все одно, в першу чергу, це відбувається з вами через те, що ви робили певні неправильні поступки. От як тут і сказано в цьому віршеві, з якого сьогодні почав, ви беззаконня орали, і через то ви все одно будете щось пожинати. Ви будете скривдженими, ви будете щось пожинати. І пророк, він в той чи інший спосіб, він постійно якби розкриває, розкриває, розкриває цю тему. Я буду трішки сьогодні читати, на деяких віршах, як завжди, буду зупинятися глибше, деякі тільки так будуть, знаєте, як такий свого роду підґрунтя. 9 розділ, почну спочатку. Знову він звертається до Північного царства, до Ізраїля. Він каже: не тішся, Ізраїлю, радістю, як ті народи, бо ти чиниш блуд, відступаючи від свого Бога. Дар блудодійний кохаєш на всіх токах збіжжевих. Годувати не буде їх тік та чавило, а сік виноградний зведе їх.
В цих кількох віршах тут мова йде про те, що ви переважно так, ви радієте, бо коли ви прийшли на тік, і ви вже на току маєте збіжжя, чи ви навіть там зібрали якісь певні плоди, і ви починаєте тоді радіти, от веселися, душа, радій, надовго тобі хватить. Но він каже, з вами зараз буде не так. Як і Ісус говорить в цій історії, він каже, ти не знаєш, що з тобою станеться цієї ночі. Так само і тут пророк, він говорить, ви то надієтеся, і ви починаєте незрозуміло кому дякувати, незрозуміло перед ким хвалитися навіть. Але він каже, ви не будете цього споживати, тому що коли уже Господь, він став проти вас, то ви все рівно будете зазнавати певної кривди, і все рівно ви будете зазнавати певних утисків. Далі пророк говорить, не будуть сидіти в Господньому краєві вони, і Єфрем до Єгипту повернеться, і вони будуть їсти нечисте в Асирії. Господеві вина вони лити не будуть, і жертви не будуть приємні йому. Це буде для них немов хліб похоронний. Усі, що будуть його споживати, занечистяться, бо їхній хліб для насичення їх, не для дому Господнього. Тут згадується про певній мірі про похоронний хліб. Ви розумієте, що ізраїльтяни, вони досить щепетильно відносилися до святині, досить щепетильно відносилися до певних таких застережень, чисте, нечисте. І от, власне, мова ж також йшла про те, що якщо ти навіть був присутній там, де відбувається похорона, де є хтось спокійний, то ти фактично уже до цього цілий день нечистий. І що би ти не робив, до чого б ти не доторкався, воно також буде занечищене. Навіть їжа, яку ти будеш вкушати, от фактично вона в цей день є нечистою. Чому тут також згадується про те, що якби навіть хліб ти ніби споживаєш, ти ніби насищаєшся, ніби на тілесному рівні воно тебе підкріпляє, тому що воно є потрібне, щоб підкріпити самого себе, але в духовному плані воно тебе також воно занечищує. І тут це ставиться їм в докір, що він каже, отепер навіть то, що ви споживаєте і будете споживати, воно для вас не буде на освячення, воно для вас не буде підтримкою. В духовному плані все це буде працювати проти вас, навіть як цей хліб ніби фізично тебе підкріпляє, але ти від цього тільки занечищуєшся. По крайній мірі, Ізраїль, вони добре розуміли, вони добре усвідомлювали оці, ну або, по крайній мірі, повинні були усвідомлювати ці істини, прописані ще і дані ще через Мойсея, про чисте, про нечисте. Читаю далі. Що зробите ви в день урочистий та на день свята Господнього? Бо йдуть ось вони до Асирії, їх збирає Єгипет, Мемфіс їх ховає, коштовність їхнього срібла посяде кропива, будяча по їхніх наметах. Тобто він говорить, через те, що Ви не тільки до Бога звертаєтеся, ви починаєте там поклонятися Мемфісу, іншим божествам, через то і відбувається все це занечищення. От попередній момент, попередній коментар, який я вам давав, навіть доповнення ще таке. Якщо от навіть ставалося в твоєму житті, що в твоєму домі хтось помер, або навіть ти доторкнувся до чогось такого нечистого, то навіть святкувати Пасху в цьому році ти не йшов разом з усіма. А ти її святкував через місяць. Тобто святкування Пасхи як ключового свята для них, воно в них проводилося в два етапи. Для всіх, хто не був занечищений, було в перший місяць, в середині цього місяця, а якщо ти навіть доторкався до чогось, до покійника чи ще чогось, то ти вже не йшов святкувати Пасху разом з усіма, а вже святкував пізніше. Так само і тут говориться, що через то ви будете йти, ваше поклоніння, воно не буде перед Богом, бо ви намагаєтеся шукати чогось собі такого доповнень, додаткового, і він говорить, ви це шукаєте в Єгипті, поклоняєтеся Мемфісу і інші речі. Сьомого вірша. Прийшли дні навіщення, прийшли дні заплати. Ізраїль пізнає оце, нерозумний пророк, цей шалений муж духа. За численність провин твоїх і велике зненавидження. Єфрем – сторож із Богом моїм, пророк, пастка птахолова, на всіх дорогах його ненависть у домі Бога живого. Тут говориться, що Єфрем, ти ж повинен був стати як сторож в домі Божому. На тебе була покладена особлива місія. Ти як священник для інших народів, но ти занечистився з іншими народами. І далі глибоко зіпсулись вони, як за днів тих Гів'ї. Він згадає за їхні провини, він їхні гріхи покарає. Немов виноград на пустині, знайшов я Ізраїля, як фігу поранню на фіговім дереві. Я бачив був ваших батьків на початку його, та вони до Баал-Пеору прийшли і себе присвятили для Бошета, і стали гидотою, як полюблене ним. Тут Бог якби говорить, що нічого не змінилося. Подібно як ваші батьки ще коли йшли по пустелі, здавалося б, вони йшли під Божою охороною, під Божим покровом. Хмара їх затінювала від сонячної спеки. Під час нічного холоду, тому що все одно це пустеля, був огняний стовп, який їх і супроводжував, і освітлював, але також і зігрівав. Але був такий момент, вони підійшли до Ваал-Пеору, і вони соблазнилися, і вони почали блудодіяти там тоді з жінками, блудницями з інших народів, почали преклонятися разом з ними. І він каже, так само нічого не змінилося. Ви не отримали уроків від тих навіть покарань, які були перенесені в свій час вашими батьками. Нічого не змінилося, вам давалося багато шансів. З цих моментів, коли Ізраїль ішов по пустелі, пройшли сотні років, але ніякі висновки не були взяті. І далі він продовжує і говорить: Єфремова слава, як птах, відлетить, не буде народження ані зачаття, ані вагітності. Бо якщо вони викохають свої діти, то їх побиваю, так що не буде людини, бо горе їм, як відступлю я від них. Єфрем, як я бачу, для вловів йому подали його власних дітей. Єфрем поведе своїх власних дітей на згріз. Тобто тут мова йде про те, що фактично от то, що ви робите неправильне, воно буде сказуватися так само і на ваших потомках, воно буде сказано на ваших дітях. Вони не будуть вирощеними, вони не будуть вигодованими. Знаєте, переважно, як би там не було, а от діти, вони намагаються, батьки намагаються дітям дати краще. Ну, це не тому, що ми зараз так поступаємо, так є в всіх поколіннях. Нам хочеться для дітей зробити щось краще, щось приємніше. Можливо, навіть якщо в нас чогось не хватало, не було, але є можливість, і ми намагаємося зробити це для них. Но тут Бог застерігає, Він каже, ви то по-людському можете думати про них і навіть схилятися до того, що от ви це робите заради дітей, але воно обернеться їм не на користь, воно буде шкодою для них. І далі, дай їм, Господи, що ж ти даси, дай їм утробу неплідну та висохлі груди. Усе їхнє зло у Гілгалі, бо там я зненавидів їх за зло їхніх учинків. Я вижену їх зо свого дому, не буду їх більше любити, всі їхні князі ворохобні. Тут в черговий раз пророк згадує, він каже, усе їхнє зло в Гілгалі. От якщо я трішки вернуся назад до 4 розділу, 15 вірші, і пізніше ще й далі він буде знову посилатися на Гілгал. 15-й вірш 4 розділу, ще раз прочитаю. «Якщо ти блудливий Ізраїлю, нехай Юда не буде провинний, і не ходіть до Гілгалу, і не приходьте до Бет-Авену, і не присягайте, як живий Господь». От знову ж таки тут є звернення до них, що не ходіть до Гілгалу. От тоді в цей час, коли живе і коли пророкує пророк Осія, напевне, для них Гілгал відігравав таке ключове місце. Тут порівнюється Гілгал, і коли навіть в 4 розділі, от я дивлюся Гілгал, тут сказується Бет-Авен. У мене є сноска, і слово Бет-Авен означає дім зухвальців.
Дім гріха. І от, власне, Гілгал на цей час він прирівнюється до такого місця, де збираються дім зихвальців, це де збираються зихвалі люди. Ще раз коротенько нагадаю вам, що таке Гілгал. Гілгал взагалі це якби круг або як колесо, ну, якби воно символізує те, що люди повертаються на той самий круг. На Гілгал було, вже й брати про це проповідували, місцем першої зупинки, першої стоянки, де стояв Ізраїль, коли вони тільки перейшли в обітовану землю. Коли вони перейшли через Йордан, і вони зупинилися на цьому місці. На цьому місці були поставлений оцей перший пам'ятник цих 12 каменів, які вони взяли як нагадування про те, яке чудо Господь зробив для них і дав їм тоді можливість пройти по сухому, проходячи через Йордан. В Гілгалі вони пройшли обрізання, тобто це в Гілгалі була відсвяткована Пасха на цьому місці, і призупинилася манна, і вже почалося забезпечення їх і покриття їхніх потреб, ну, таким природнім способом, що вже манна не припинялася, вже далі якби вони на себе брали відповідальність. Тобто для них Гілгал, він був, знаєте, таким певним сакральним місцем. Для Ізраїля, для Північного царства було ще декілька таких сакральних місць, в тому числі той же самий Бет-Ел. Ну, Бет-Ел на цей час вони вже осквернили. Чим? Тому що там був поставлений жертівник, де вони поклонялися і приносили жертви тільцю для того, щоб не ходити в Єрусалим. Тобто Північне царство, воно страждало чим? Воно розділившись із Іудеєю тоді, хоч їх було і більше племен, але коли вони відійшли, то в них було застереження, це що поки починається із Єровоама, Наватового сина, також ми вже не один раз про це згадували, що для того, щоб народ не ходив поклонятися в Єрусалим, а потім і не вернувся до спільного царя, і навіть до об'єднання разом, то були поставлені певні жертівники в Бетелі, в Дані, де вони повинні були поклонятися нібито Богу, але це було сакральне місце. Бетел – це було місце, де в свій час також ще Яків, він бачив Божу присутність, і він також там визнавав, що тут дім Божий, Бетел, це і означало. Тобто вони більше схилялися до того, щоб шукати якісь певні сакральні місця, можливо, навіть сакральні дати. Знаєте, коли я от тут на цьому вірші сьогодні зупинився, то от який той чи інший спосіб, воно десь відповідає сьогоденню. Тому що окупант, який прийшов зараз на нашу територію, ми так чи інакше, наші молитви, вони все одно мають певну ціленаправленість, спрямованість. Він також дуже тримається від певних таких сакральних місць, сакральних дат, там 9 травня, День Побєди, до цього часу треба щось зробити, чи до якихось інших сакральних дат. От ми також от Сакральна дата свого часу була там 7 листопада. Пам'ятаємо, що вона символізувала, ця сакральна дата в ці часи. І вони все одно десь стараються все це обкласти чимось іншим, але триматися певних сакральних дат, триматися певних якихось сакральних таких подій. Для чого? І цим аргументувати. От наші діди, побєда, і от нас також побєда, ці всі речі. От оце, на це і звертає увагу тут також пророк. Він каже, ви замість того, щоб шукати Бога, ви тримаєтеся як чогось такого сакрального, що колись було, от тоді була перемога, от тоді там на цьому місці була подія, от тоді це було якимось таким особливим місцем, і ви не Бога шукаєте, а ви якихось таких певних своїх історичних переживань, ще чогось шукаєте, за них зацепляєтеся, і це також Бог обертає проти них. Він каже, вам не потрібно шукати чогось, вам не потрібно поклонятися чомусь, крім нього, крім живого. І це є нагадування зараз і такий також особливий момент, на який посилається пророк тут в кінці 9 розділу. Почитаю далі. Побитий Єфрем, їхній корінь посох, він плоду не зродить. А коли вони зродять, то я повбиваю улюблених їхнього лоня. Відкине їх Бог мій, бо вони неслухняні для нього були, і будуть вони мандрувати між народами. То Бог говорить, ви то можете шукати, ви намагаєтеся там звертатися до якихось і подій, сакральних дат, але це все рівно також вам не допоможе. Ви постраждаєте. І далі, Ізраїль, 10 розділ. Ізраїль буйний виноград, що родить подібне собі. От він прирівнює через що. Ми розуміємо, що ця книга, книга Осії, вона якби йде така характеристика. Бог показує ці причини, через що він буде карати Ізраїля. І в кожному десь розділі в той чи інший спосіб, або йде доповнення, або йде навіть розкриття певної такої теми, через що Бог так поступає з ними. І от він тут говорить, що Ізраїль буйний виноград, нібито він так розростається, він родить подібне собі. Але тут сказано, та за многістю плоду свого він намножує жертівники. За добрістю краю свого бованські стовпи прикрашає. Облудне їхнє серце, тому винні тепер вони будуть. Він їхні жертівники понищить, поруйнує стовпи їхні, бо тепер вони кажуть, немає в нас царя. Бо ми не боялися Господа, а цар що нам зробить? От також я говорив вже вам про цей період, який живе безпосередньо і пророкує Осія, в цей період мінялося прямо навіть не просто царі, мінялися династії. Один приходив, вбивав попереднього царя, будучи воєначальником або якимось там приближеним чоловіком, і на короткий проміжок часу сам ставав при владі, і потім з ним ставалося точно таке саме. Тобто прийшов період, Коли влади, вони не були стабільними. І, знаєте, оце десь також стало цією такою певною причиною потім взагалі руйнування цього царства, повного руйнування цього царства. Але для цього були певні передумови. Ті передумови озвучені ще й до того, що через що в них немає царя і через що вони його зараз уже перестають визнавати. А проблема полягає в тому, що вони ж самі кажуть, та ми до Господа відносимося так, ну, ми не чтимо Його слово, ми не поважаємо Його, для нас воно перестало бути авторитетом, то що для нас і цар. Ще раз дивіться, як тут написано. Бо тепер вони кажуть, немає в нас царя, бо ми не боялися Господа, а цар що нам зробить? Вони не боялися Господа. Це означає, що для них Слово Боже, авторитет Божий, Божа влада, воно не було таким вагомим. І через це і фізичні влади перестають для них бути в авторитеті, і приходить занепад. Але все починається з того, що ти не підчиняєшся безпосередньо Богу. Говорять порожні слова, клянуться фальшиво. Коли заповіта складають, і на грядках польових цвіте їхнє правосуддя, немов той полин. Тобто, ну, цвіт обсипався, і усе, так же само їхнє слово. Вони сьогодні сказали одне, а завтра сказали друге. Вони сьогодні виставляють одні вимоги, а завтра зовсім інше. Вони сьогодні ведуть себе по одному, завтра зовсім по-другому. Тобто немає правосуддя, немає якоїсь стабільності. А через що? А через те, що все починається від того, що для них їхні власні амбіції важливіші, чим Слово Боже. За телят Бен-Авену. От знову тут згадується Бен-Авен, дім безправства, дім зухвальства, і він знову ж таки йде десь в парі в контексті із Гілгалом. За телят Бен-Авену бояться мешканці Самарії, бо в жалобі опинився через нього народ його, а жерці будуть плакати над ним за слова його, що пішла на вигнання від нього. Запроваджений буде і він до Асирії, цареві великому в дар, прийде сором Єфрем, і позоставлений буде Ізраїль за раду свою. Самарія загине, її цар немов тріска ота на поверхні води, і поруйновані будуть висоти Авена. Ізраїлів гріх, тернина і будяча зросте на їхніх жертівниках. І до гір вони скажуть, накрийте ви нас, а до взгірів на нас упадіть.
Щось подібне ми читаємо також і в Новому Заповіті, коли Ісус говорить про, ми в Об'явленні це також читаємо цю історію, коли вже люди, які не знали Бога, вони, які більше довіряли якимось істуканам, якимось пагіркам, якимось висотам, вони будуть так само до них звертатися, ви нас захистіть, але вони не зможуть їх захистити. І тут говориться, що ви вже все, для вас вже приготовлений вирок, ви вже підете в поневолення, і асирійський цар буде над вами панувати, ви будете йому служити. І вам не допоможуть ні ваші гори, ні ваші висоти, ніщо вас врятувати не може. Від днів Гівії грішив ти, Ізраїлю. Там вони полишили були, чи ж їх не досягне в Гів'ї. Війна проти синів беззаконних. За жаданням своїм покараю я їх, і зберуться народи на них, і покарані будуть вони за подвійні провини свої. А Єфрем – це привчена телиця, що звикла вона молотити. Сам ярмо накладу на її товсту шию, запряжу я Єфрема. Юда буде орати, Яків буде собі скородити. Сійте собі на справедливість, за милістю жніть, оріте собі переліг, бо час навертатися до Господа, ще поки він прийде, і правду лине вам дощем. От ключові ці два вірші, до яких я сьогодні хотів підійти, ну і ще пару віршів там до кінця цього розділу. Але початок цієї історії, до якої я підводив, це 12-й вірш. Пророк говорить, є ще час, ще можна змінитися, ще можна щось виправити. Тоді це стосувалося Північного царства. Тут сказано, змініться, зупиніться і почніть, як тут сказано, сійте собі на справедливість, за милістю жніть, оріте собі переліг, бо час навернутися до Господа, ще поки Він прийде, і правду лине на вас дощем. Ви беззаконня орали, пожали ви кривду. Тобто, подивіться, ви зараз пожинаєте кривду через що? Через те, що ви орали беззаконня. Плід брехні споживали, бо надіявся ти на дорогу свою, на многість лицарства свого. На кого ти надіявся? На свої попередні заслуги, своїх дідів, яка була в них перемога. Ти надіявся на величезне військо, яке в тебе є, на ресурси, які в тебе залишилися ще з тих часів. Ти багато на що надіявся. Але прийшов час, коли воно тебе не буде збагачувати, і через нього ти не будеш мати розширення і успіху. І 14, 15 останні вірші з цього розділу. «І станеться шум по народах твоїх, і всі твердині твої поруйновані будуть, як Шалман зруйнував Бет-Арбел в час війни».
Була мати з синами убита, отак вам учинить Бет-Ел за зло вашого зла. Конче згине Ізраїлів цар на світанку. Оці останні вірші, я ще раз хочу їх прочитати, зупинитися і десь навіть покласти їх основою для сьогоднішньої молитви. 12-й вірш. Дається ще шанс, но ми знаємо, що цей шанс не був використаний, і що потім сталося, це 13-й вірш описує, що було причиною, а 14-й і 15-й вірші – це то, що вас чекає, і то, що з вами буде. Сійте собі на справедливість, за милістю жніть, оріте собі переліг, бо час навернутися до Господа, ще поки він прийде і правду лине дощем. Ви беззаконня орали, пожали ви кривду. Плід брехні споживали, бо надіявся ти на дорогу свою, на многість лицарства свого. І станеться шум по народах твоїх, і всі твердині твої поруйновані будуть. Поки що цього ще ніби немає, поки що ти ще ведеш себе спокійно, але тут сказано, в тебе є багато народів, а ми то розуміємо, що Ізраїль, Північне царство, він складався, якщо Іудея це фактично було два основних племені, це Іуда і Веніамін, ну і частково Левицьке плем'я там було з ними, то Ізраїль це була решта племена, там 10 племен, які були об'єднані, якби багато народів, але тут сказано, станеться шум по народах твоїх, вони почнуть восставати, вони почнуть бунтувати навіть. І всі твердині твої поруйновані будуть. Тобто твердині – це то, що є основою, це не тільки столиці, а твердині – це твердинею є то, що є основою твоєї економіки, твердиною є то, що є основою твоєї певної духовності. Все це буде поруйновано. І ми віримо, що це стане також буде поруйновано і в цьому народі, який зараз прийшов сюди з війною, зі своїми скрепами, зі своїми якимись певними ідеалами. От кінцівка цього розділу говорить: прийде час. Сьогодні ви думаєте, що ви на коні, сьогодні ви думаєте, що у вас там є військо, у вас там є велика оснастка, у вас там є технології якісь більші, можливо, у вас там є своє забезпечення, нафта, газ, ресурси. Це все буде поруйновано. Всі ці твердині, на яких ви стоїте, які є для вас основою, вони будуть поруйновані. Ви не будете від цього відштовхуватися. І останній ще раз вірш. Так вам учинить Бет-Ел за зло вашого зла, конче загине Ізраїлів цар на світанку. От візьмемо це як пророче слово. І будемо вірити, що той, хто все це планує, той, хто мріє, той, хто все це організував, він також конче загине на світанку. Скоро. Будемо за це молитися.
Ну, по крайній мірі, пророк це проголошує. Я думаю, що і ми можемо молитися і просити від Господа милості для себе, для нашого народу, який зараз багато страждає і багато терпить через цю теперішню війну. Но віримо, що і уроки для себе ми також з цього беремо. І щось міняємо, і щось виправляємо в своєму житті. Амінь.